Привіт усім! Ви на каналі Мій сад. Дякую, що завітали. Друзі, я продовжую знайомити вас із клематисами, що зростають на моєму подвір'ї. І до вашої уваги наступна частина цих прекрасних ліан. Я викладаю відео з сортами клематису згідно з терміном їх квітування. Тобто в першій частині були клематиси, що розпускалися найпершими, ранньо квітучі. Тепер до вашої уваги клематиси, так би мовити, середнього терміну квітування. І наостанок буде ще одна частина про клематиси, які ще не квітують або тільки-тільки починають розпускатися. Зараз перед вами клематис Бал квітів. Сорт дійсно відповідає назві. Ліана вдягла своє пишне вбрання, щоб нас причарувати. На пагонах рівномірно розташовані і листя, і квіти. Ліана знизу не оголена. Квітка в середньому має розмір 12-14 см. Є трохи менші, є трохи більші квіточки. Колір для мене це поєднання лавандового, блакитного та синього. Має тоненькі смужки трохи темнішого забарвлення, аніж колір пелюстки, і тичинки темного кольору. Цей сорт відноситься до клематисів другої групи обрізки, що передбачає обрізку на рівні у середньому в метрі від землі. Я маю більшість клематисів саме другої групи обрізки, але під час обрізки навесні я дивлюся, наскільки добре ліана перезимувала, і обрізаю трохи вище останньої живої бруньки. А це може бути рівень і 30-50 см, а може бути рівень 1,30 м, 1,50 см, в залежності від того, як вони перенесли зиму. Майже усі мої клематиси морозостійкі, але це ще залежить від місця посадки. Якщо це місце не дуже сприятливе, аби ліана добре перезимувала, то пагони можуть трохи обмерзати. Бал квітів вважається морозостійкою ліаною. В мене вона зростає четвертий рік, придбала її тоненькою стеблинкою у горщику П9, але, як бачите, наросла. І це не є межа, якщо почитати характеристики цього сорту.
А цей клематис має густо махрові квіти, до того ж дуже великого розміру. Це сорт Протеус. Це також друга група обрізки. Знизу ліана не оголена. Квітів має невелику кількість, але за рахунок того, що вони дуже крупні, до того ж об'ємні, здається враження, що ліана вся вкрита квітами. Я хочу нагадати етапи цвітіння клематисів другої групи обрізки. Перша хвиля відбувається на пагонах минулого року. У цей час ліана формує квіти, або їх кількість, або їх розмір, як у випадку із сортом Протеус, це махрові крупні квіти. А в цей час зростають від землі молоді пагони, і вони витрачають сили саме на те, щоб це були сильні високі ліани, на яких вже буде формуватися квітка. І на них буде відбуватися друга хвиля цвітіння в цьому році і перша хвиля цвітіння у наступному році, за умови, якщо ці пагони добре перезимують. Перше цвітіння в цього сорту відбувається махровими квітами великого розміру, але наступна хвиля буде майже 100% мати квіти простої форми, бо ліана майже усі сили витратить на те, щоб вирости, сформуватися, а вже, можна сказати, на квіти махрової форми в неї не вистачило сил. Їх вона набере за зиму, щоб наступного року нам продемонструвати ці квіточки. Навіть зараз, під час першої хвилі цвітіння, можна побачити, поряд квітують квіти густо махрові, середньої махровості і прості квіти. Протеус має квіти приємного кольору. В описі до сорту він визначений як ліловий. Я для себе його визначаю як світлобусковий.
Наступний сорт Барбара має крупні квіти приємного малинового кольору, на їх фоні контрастно виглядають тичинки темного кольору. З часом квітка трохи світлішає під впливом сонця, її забарвлення стає не таким насиченим, але це зовсім не псує зовнішній вигляд рослини. Сорт Барбара також має рівномірне розташування квітів та листя вздовж всієї ліани, ніжки в нього не оголені. Він в мене зростає і вкриває опору не дуже рівномірно, але в цьому немає його провини, бо він висаджений в такому місці, де він тягнеться до сонця в один бік. Але нам то і на краще, бо саме з цього боку ми його постійно бачимо і спостерігаємо його цвітіння. Для себе в цьому році я хочу підрахувати, протягом якого періоду квітували усі мої клематиси, бо деякі вже відцвіли, я їх навіть підрізала трохи, а деякі ще не розпустилися. Взагалом це займе певний період часу. А знаючи періоди цвітіння деяких сортів клематисів, можна підібрати їх таким чином, щоб максимально подовжити декоративний період на ваших ділянках, у ваших зонах відпочинку та у ваших квітниках. Сорт Барбара в мене має висоту до 2 метрів, добре зимує, пагони майже не обмерзають і навесні я роблю обрізку зовсім трохи. Наступний красень – клематис, назви сорту якого я не знаю. І, як завжди, друзі, прошу вашої допомоги. Якщо знаєте, напишіть, будь ласка, заздалегідь вам вдячна. І вже згідно з вашими варіантами буду шукати в інтернеті і порівнювати характеристики мого сорту та тих сортів, які ви мені вкажете. Я розумію, дуже важко буде впізнати сорт, бо їх існує дуже-дуже багато, і це, напевно, треба бути знавцем цих ліан, щоб 100% визначити, що за сорт.
На перший погляд клематис трохи схожий на бал квітів, але тут відрізняється усе. І колір тичинки. Тут вони світліші, бал квітів має темний колір. Пелюстки більші, мають хвилястий край. І сама квітка трохи має інше забарвлення і саму форму. Щодо характеристик клематису. Він має дуже велику силу росту. І це стосується не лише довжини ліани, а ще й ширини, яку вона займає. Це дуже сильний, навіть, я б сказала, дуже потужний клематис. Він майже завжди вкритий квітами, квіти великого розміру. Квітувати починає хоч і не першим, а одним з перших, а завершує своє цвітіння лише з морозами. Квітів дуже багато, розташовані від землі до самої верхівки клематису. Ви можете бачити, наскільки щедрий він у своєму цвітінні. Цей сорт непогано розмножується. В усякому разі, я від нього вже маю декілька молодих рослинок. Я прикопую пагони і протягом сезону вони вкорінюються. І наостанок цієї частини про клематиси сорт Red Star. Це молода рослинка. В минулому році вона мала лише декілька квіточок, в цьому році вона збільшилася і у розмірі, і у кількості квітів. Потрапила вона до мене пересортом. Зараз розмір її більше 2 метрів. Квітує на кінцях пагонів, знизу має оголені стебла. Має махрову квітку, вона дуже гарна на початку розпуску і виглядає як зірка, бо назва сорту в перекладі означає червона зірка. Подивіться, як вона виглядає на початку розпуску. А ще цей сорт має таку особливість. Листочки, що зростають поруч із квіткою, також мають трохи червоне забарвлення. Ось зараз ви можете подивитися.
Цвітіння цього клематису не дуже рясне, але я вважаю це через те, що рослинка дуже молода і пік її декоративності на моїй ділянці ще попереду. Друзі, я рада, що ви перебували весь цей час разом зі мною. Підписуйтеся, будь ласка, на канал та заходьте ще в гості. Я буду вдячна, чекаю. Дякую вам і до побачення!